Так, доброго вечора. В нас турнір. Стрімка атака на трьох зіркових героях. Тож поїхали. Так, хтось із земляків. <clears throat> Ну, давайте. Полетіли. Так, що у нас по камінню тут? Ну, синього немає, червоного, можна сказати, теж. Якось комбити тут. Чи що? Ну, давай закомбим трошки. Угу. Ну, давайте. Значить, синій трошки є. Жовтий кристалик є. Давайте спробуємо, може, зарядимось ще. Так, Берту поки притримуємо на всяк випадок. Угу. Джолі мені потрібна зарядка. Добре, давай. Вже куди вдарить, туди вдарить. Так, стопе. Давай лікуємося. Б'ємо. Так. Буца ми ніяк не можемо добити випадково. Наче не бачу. Ну, давай пошукаємо тут щось. Все одно він заряджений вже. Буде бити по всім, так? Угу. Та що ж таке, не складається нічого. Не хочеться Дона заряджати, а мені здається, що зарядимо аж бігом. Добре, давай синенького візьмемо. Зараз ще будуть іману різати нам. Давай запустимо комбо.
Так. От зарізали ману якраз Берті. Ну давай спробуємо все ж таки когось підняти. Ну, давай. Нікого не підняли. Ну, прекрасно. Так, Берта там почала ухилятися. Давай трієчку складемо. Але ж знову ці кляті будуть сови. Ну, звісно, тут тепер нон-стоп будуть ману різати. Ну, навіть не знаю, що тут коментувати. Ну, якийсь бред вийшов, якщо чесно. Не було чим добити Бутса, потім ультанув Юконен, а потім все по кругу. І все тут. Вже нічого не зробили. Ну, окей. Давай. Підемо далі. Так, знову у нас починаються пригоди, як мені здається. Пошукаємо червоних. Червоних ми знайшли, фаза зарядили другий раз. Давай запустимо комбо, я думаю. Ось таке. Так. Так, вони вже з таунтом будуть зараз. Але і ми теж будемо з таунтом. Є. Давай тепер навіть синій кристалик у нас знайшовся. Прекрасно, а вони ще там під розподілом будуть. Джахангір б'є. Ну так, сильно урон не наніс, але неприємно все одно. Так. Ну, Джолі можемо зарядити.
Давай. Робимо так. Знову ультує ця Кайлані в них. Окей. Крутимо полянку. Звісно ж, нічого путнього не доходить. Ну, в принципі, є червоний крис. Але спочатку складемо трієчку отаку. Угу. А тепер буде в них знову таунт. Знову я не встигаю на якийсь один хід. Ну що за бред відбувається? А так. Знову б'є Джахангір. Окей. Давай фіол кристал прям зробимо. Угу. Так, ну, наче поки живемо. Але тут кінця краю не видно, якщо чесно. Добре, зараз взірвемо червоний кріс, там фіол піде. Поїхали. Так. Наче й урон норм повинен проходити, але ж з цим розподілом. Давай будемо шукати комбо. Так. Ні, потрібно докачувати все ж таки трійок своїх, бо на таких турнірах вони вже не грають просто. Зараз вже додатковий урон піде. Скоро. Так, ну нам він вбити не повинен. Наче нашого лютана. Так, живемо ще. Давай і ми вдаримо. Складемо таку жовту трійку. Ага, ще й комбо пролетить, чудово, ще й синій кріс є. Давай складемо синій кріс. Угу. Давай його і взірвемо синій теж. Буде бити Вакас. Ще фас ходить.
Так, вже почався додатковий урон. Це добре. Так, і під'їхали червоні. Скільки ще ходів? Та, 4 ходи ми не витримаємо, тож будемо бити. Ось так. Робимо трієчку. Угу. Ну, може, ще червоний? Ні, ще червоний не доїхав. Він знову буде відхилюватися. Так, тримаю в курсі, коментувати тут все одно нема що. Довгий нудний бій. І невідомо коли край. Так, ну давай, може тут шалений у нас кристал буде. Ні. Шаленого не вийшло. Нічого. Давай, жовтий складемо. Точніше, взірвемо. О, ще нормальне комбо прилетіло. Так, ну і ми живемо теж. Давай ще комбити. Угу. Фіол кристал знайшли. Прекрасно. Ну, зараз трійку червону складу. О, може, все ж таки колись там фас проб'ється. Скільки ще таунт? 3 ходи. Ні, це довго. Давай зелений кріс. Так, і фіол взірвали. Прекрасно. Синій в нас є кріс. Звісно, складаємо його. Так. І зараз будемо зелений кріс зривати. Ось так. Якраз тут півполяни піде. Ага, ну там трошки щось урону пройшло по ним. Головне, що ми живі. Так. Окей, б'ємо. Жовтий кріс складаємо. Ага, ще й фіолетовий знайшли десь. І знову фазу зарядили вже не знаю в який раз. Мені здається, так можна безкінечно грати.
Давай так жовтий складемо. Ага, фіол ще зірвався з червоним. О, навіть вони вже втратили Джахангіра. Окей, тоді ще не все так погано. Все ж таки ми трішки їх перебиваємо. Хоча там з таким комбо, то все і зрозуміло. Ну, взагалі прикольно. Так, все. Не чинив вже супротив. Окей. Добре. Спробую зараз качнути когось. Може, хоч на злам, може буде ліпше. Так, ну поїхали далі. Як ми бачимо, то качнув я лютана на максимум <clears throat> та й Хельгі. 25 хемок не давав, але качнув. Також Брієну хочу спробувати, <clears throat> але не таку. Поставимо ось цю. Вона мені випала якось на зламах. То хай буде. Так, ну і що, хіл у нас є, ударка є. Жити ми повинні. Давайте спробуємо, як воно буде працювати у нас. <clears throat> Також у нас таун з'явився. Альфа. Розпочинаємо з комбо одразу. Синій кристалик — це добре. Жовтий теж окей. Так. Ну, ВК зб'є в таунт. Нічого страшного. Давайте зробимо щитки одразу. Ось так. І Джолі активуємо. Угу. Зараз трохи потерпимо. Ну, але сподіваюся, ніхто не вмре. Угу. Окей, лікуємось, активуємо Брієнну, б'ємо сюди в центр. І ще отаке троєчку. Один вже мінусом. Давай б'ємо Хельгі. Так, ну вже наче і урон якийсь проносимо. Давай тепер комбо. Так, але ж насипало нам скільки зелених. Давай ось так зробимо. Так, там, звісно, імунітет, але бафи в нас ще працюють. Ну, що можу сказати? Давно було потрібно так зробити. То скільки мучився.
Давай б'ємо і повинні добивати, наче. Угу. Окей. Поїхали далі. Пограємо таким складом далі. Ага. Є наче зарядка червоних, то будемо її робити. Навіть в два ходи зробили це. Угу. Ніндзю навіть знесли. Ану, б'ємо в цього. Б'ємо сюди і трієчку червоних в нього. Майже добили. Давай синю трієчку. Угу. Хай активується. В принципі, ми витримуємо поки. Зараз поставимо щитки і зарядимо Джоліка. Є. Можна, в принципі, зарядити червоних своїх. Щось поки Брієни немає зарядки, але наче тут нам нічого не загрожує. Повинні так вирішувати. Можна, в принципі, запустити комбо. Навіть без Брієни тут все більш-менш виходить. Так, перезаряджаємо червоних. Б'ємо. Четвірочка для нашої Брієни. Добиваємо спочатку хіла. І зараз переключимось на Старсвіфта. Так, зовсім трішки не вистачило, але це вже не так важливо. Ага, ще відродження в нас буде окей. Так, добили. Добре. І крайній бій на сьогодні залишився. Знов Вакас по центру. Але тут повинно бути трошки складніше, тому що тут і Дон наш улюблений є, і Безіл та Миша. Тому давай спочатку спробуємо червоний кріс знайти. Є, це нам вдалося. Угу. І зарядимо зараз своїх червоних. Будемо пробувати вбити фаза, але з порізаною атакою це, я думаю, нам не вдасться. Так, а ні, Вакаса знесли вже добре. Зараз ми трохи підлікуємось.
Давай ми підзарядимо синіх. Щитки собі поставимо, щоб вже не перейматися ні за що. І зарядимо свого Джоліка ще раз. Угу. Тепер червоний Кріс. Є. Ну, спробуємо Дона зараз добити, може. Ось так. Зарядимо зараз Брієнну. І запустимо комбо. Фіол з жовтими, там червоні складаються. Так. Ще раз Джоліка зарядили. Прекрасно. Ну, я думаю, будемо закінчувати. Так. Вже ходи не робляться. Ну, ось зовсім інша справа. Поробив з вами, то я думаю, наступний турнір буде цікавіший. Може, ще когось доламаю, то буде веселіше. Ще б з загонами зайнятись, то було б добре. А так поки граємо одиничками, але маю план, що потрібно теж загони хоча б до 10 рівня качнути на турніри, бо біда з цими туріками, п'ятизіркові ще граю, а трьохзіркові ні. Тому дякую всім за увагу. Побачимось в наступних відео. Я думаю, буде весело. До побачення. Хай щастить.